Ох і пече народ. Я не знаю, на сонці, мабуть, всі градусів тридцять плюс. Просто жара неймовірна. Значить, коротенький уривок знімемо на полі. Це, по-моєму, самий останній посів сої. Самий останній, який у нас був посіяний. Ну, суть не в тому, коли він там був посіяний. Суть в тому, вспомніть, у що ми сіяли. Просто вспомніть. Я, я коли сіяв, чесно кажучи, такого не очікував. Помните, тут соняшник був сплошний, його можна було просто не сіяти. Гляньте, що зараз тут на полі. Тут ще росте соя і поле чисте, якоби, якоби. Ось лобода жахнута. Ось берізка жахнута, ну ти ще її попробуй її вивести. Це така зараза, що я тебе дам. Що-що? І ось нова берізка така, як лізе. Ну, отаке чистеньке поле получилося в результаті. Очах лободи. Я вражений, я просто, просто я в шокі. Значить, виходить такий момент, що посіяв і бризнув, теж канає. Бо зазвичай, да, перед посівами люди бризкають і потім сіють. А виходить, що можна, типа, і таким макаром зробити, як оце зробили ми. Бачите, кінечний результат. Що тут, півтори літри було гліфосату в нормі, вилив двісті літрів. Це тут Коля, саме дальнє поле, тут три гектара, їхати сюди за прискочем, це є недоцільним. Тобто у нас є рюкзачок до МТ-зона, двісті літрів вилив і пішов. Це тут соя П С два нуль тридцять п'ять. Гляньте, що це таке? Що тут мурав'ї якісь живуть чи що? Соя П С два нуль тридцять п'ять, тут є такий експеримент, я по ньому бігати не буду, там зараз потім уже по вегетації будемо дивитися. двісті, п'ятсот тисяч, міжряді тридцять п'ять, п'ятсот тисяч, шістсот, вісімсот і мільйон. Оце є такі норми е, висіву, будемо дивитися. Дощика. І все було б люкс. Жара неймовірна. А опадів немає. Що тут? Не хочеться, чесно кажучи, і ритися, це розстраюватися. Тут бетоняка, де не дориєшся. Аж, аж, аж воно щось чорніє. Ну, ну хай десь отак немає вологи. Жах, бідні рослинки. Оце такі діла. Пишіть ваші думки. Ви вражені з даного поля? Ну, це той, хто в темі, хто бачив відео. Хто не бачив, то, понятно, той не догоне, скаже, що все прекрасно, все люкс. Але я просто вражений.
Без доща є питання за колісом, але маємо, що маємо. Оце вам і сівалка. Якби не сівалка, точно висів у даному випадку в нашому Атрія. Хрен би ми тут посіяли без культивації, без дисковки і цього всього діла. А так ми не дискували, не культивірували, напряму зарядили без обробітку предпосівного. І бачите, кінечний результат. Краса неймовірна. Такий. Та це відео, Коля. Такий невеличкий ставочок. Вода, правда, зелена. Таке враження, як вроді би Дніпро десь, як отам в липні воно цвіте, так оце таке саме тут в цьому ставку. Ну, Коля каже, що все время така вода тут кольором. Оце там йому вже кінець. І он кінець. Тобто, бачите, такий невеличкий. Ну, хоч, знаєте, оскому збив. Є отакі чудики. Да, невеличкі. Є чуть побільше, чуть поменше. Зривалися, естественно ж, самі більші. Такі якісь, якісь такі длінні, худі, блін. Є й такі пічкурі. Так що вся риба зловлена і відпущена. Наступного разу приїдемо, а воно знову буде ловитися. Тому якось так. Ось вони, я їх впіймав. <laughs> Коли на рибалці був, не догнав я їх на лодці, а тепер ось ось вони, красота яка. Сім штучок дрищів. Ох, уже й підросли. Були ж такі ось недавно маленькі. Маніпуньки, а зараз щось там їдять. Красота. Не налюбуєшся. Три, да, сім, сім. Ще й сюди ближче приближаються, вообще буде бомба, як ще ближче підійдуть. Риби не віддать. Не видно. Я думаю, це похоже, да? На лайкос. Так, полюбувалися, подивилися, поперли. Неждано, негадано робимо експеримент. Надо мені віддати дві ці полторашки. І набираю гліфовіт. Ось він. Укравітовський. І набираю оригінальний Roundup Max. Там у нас Roundup Max, тут у нас гліфовіт. Дивіться, нулі. Бутилка. Кіло вісімсот тридцять один. Забарвлення, бачите, яке?
Видно, да? Тут таке враження, як бензин колочений, а тут таке, як під солярку з перероба. А тут два тридцять два. Щоб там не було, знаєте, більше, менше. Ну, тут, да, ось набрано там, я не знаю, на, на три грама більше. Але різниця майже в триста грам, да, по-моєму? двісті так це точно. два тридцять один. А тут кіло вісімсот тридцять один. Да, двісті грам рівно різниця у полтора літровій бутилки. Оце вам і є якість. Оце якість, а це, ну, так собі. До речі ж прийшов этот, як він називається? Лимонна кислота. О! Ось набрав уже, зараз їдемо прискати. От таке воно, така фірма на правах реклами. Citric Acid. В неті, там його гора, кому треба. тисяча чотириста мішок і побігли. Всім привіт, народ! Сьогодні відос такий монотонний, бачили? І рибалка, і соя на іншій ділянці, і лебеді. Так що, хто не поставив лайкос, напоминаю, вам не, не западло, а нам приємно. Заправив бочку, набрав об'єм, який потрібен на поле, їду правильно на поле. Як думаєте, чого, чого набирав на базі, їду гружений на поле? Я думаю, той, хто вміє рахувати два плюс два, той здогадається. Пишіть ваші думки в коментарях. Хто напише правильно, той і молодець. Їдемо на поле. Оце чим, е, чому саме вибір впав на даний оприскувач? Тому що просто ми його побачили на широкій резині. Тому що ми розуміли, що будуть переїзди, потрібно буде груженому переїжджати то лі з бази на поле, то лі з поля на поле. І щоб більш устойчивіший був оприскувач, в нього є ширша резина і нижче. Тобто оце качання, я думаю, воно повинно бути не таке, як на високій резині. Ну, може я в чомусь помиляюся, не знаю. Так що їду на поле, і на полі вже включусь, розкажу свої думки і що ми, значить, задумали, що ми будемо робити. Не перемикайтеся, може комусь буде цікаво. Сонечко вже, вже сідає, але щось вітер не стихає, значить прийдеться чекати. Приїхав вже на поле, глянемо зараз ось на горошок. У, так тут вже стрючки висять, чи як воно правильно в гороха називається, не боби ж. Стрючечки. Диви, йомає, тут день-два можна вже їсти.
Йо-моє, молоднячок, точно, стопудово. Теж йому потрібен дощик. Ммм, красота, як в дитинстві. Потрібен дощик, щоб налити стрючечок. Щось в цьому році, бачите, засуха, низький горох, агроном з даного господарства теж це констатує. Ну, погода, як то говориться, чи в природи немає поганої погоди, нічого ти не зробиш. Дивіться, який горошок. Хе-хе. Сплошний посів, диви, держиться капець. Клас. Хочемо спробувати і ми дану культуру в себе на полях. Хтось що з цього приводу думає по поводу гороха. Хочемо попробувати. Ми її ніколи не сіяли. Щось треба вводити, якісь культури легші, бо ця кукуруза, це все воно фігня на постному маслі. Чесно я вам скажу. От соя, це воно. Ти знаєш, що тут, до чого, як і так далі. А от та кукуруза це важка, одним словом, вона на руки, при тому, що навіть і сушка своя є. Але, але важка. Що таке вивезти дві-три тони сої, що таке вивезти сім-десять тонн кукурузи. Це вагомо. Потім їх пересушить, їх так само пере, е, перевозить манітухою, манітухою загрузить і опять же ж вивезти в кінечному результаті який об'єм. Значить, що, що я? Приїхав на поле з соєю, замість того, щоб накрити три площі, зараз накрию тільки одну. А зранку стану рано, наберу бочку, залью гліфосата і знову приїду гружений на поч-, на поле і будемо оприскувати ті два куска. Те вже знімати не буду, ті площі, то вже в конечному результаті покажу потім колись огляд зробимо, скажімо так, такий. Значить, тут в нас на даній ділянці будемо вже, коротше, виходимо по гліф обробки на основних площах на другу гліф обробку. Е- і там, де в нас було вже три гліф обробки, там вроді би ще поки терпить. Тому виходимо, в общем, на другий круг. Оброблять нашу сою. Що мої думки з приводу е, врожаю? Що потрібно для врожаю три, дві-три тони сої? Особисто мої думки. Понятно, що я вірю, звісно, вам, хто там пише, що в мене чотири, п'ять. Питань немає, в нас не виходить чотири-п'ять, в нас виходить три і дві було в минулому році, позаминулому було три і п'ять, це на Аполло. А в тому году дана соя Піонер була на тридцять п'ятому, дала нам врожайність три і дві тони максимально. То, що мої думки для цього потрібно? Як на мене, два фактори. Це якісний посів і чисте поле.
Це два основні фактора. Добриво, знаєте, це вже таке агрофон поля, це вже таке індивідуально. Воно соя рік на рік не приходиться. Коли є дощі, то, звісно, та й добриво не потрібно. Коли е, дощів немає, то, звісно, і те й добриво буде до одного міста. Логічно, логічно. Е, мої такі особисті думки. Ну ось, що я вам хочу сказати. Ось наша сойка Піонер. Не пам'ятаю, який там посів, це вже треба індивідуально дивитися. Кожне поле, а потім вже говорити. Оце зараз знаходжусь на цій е, місності. О, бомба стихає, красота. Е, де в нас чотириста тисяч. На міжряді тридцять п'ять, тобто в рядку двісті тисяч. Як в цьому, так в цьому, так і в цьому. Понятно, що за колесом є моменти, ну немає опадів. Немає опадів, тому є такі моменти. І тут ми вже зараз будемо проводити другу гліфобробку. Ось бачите, мишій вже торчить, торчить повним ходом. Молоденький, вилазить. І будемо з ним боротися. Раніше ми, так як і більша частина людей, ждали там або там тройчастого якогось, або там хай воно підросте, ми його бризнемо, а потім раз, і все в нас буде чудово. Потім же ж на сьогоднішній день є в нас YouTube, в якому ми можемо дивитися, як на ме-, ви можете дивитися, і я в тому числі, як на себе, так і на інших. І е, продивившись відео ти, того, той людини чи іншої, блогерів, можна так назвати, да? Е, аналізуєш сам для себе, береш якісь, робиш з цього якісь висновки і експериментуєш в себе на полях. В даному випадку я пам'ятаю, як в минулому році Олександр Луценко говорив, що потрібно бризкати бур'ян, а не ждать, поки виросте соя. Ну, подумали, подивилися, роздивилися. Ну, давай попробуємо запровадити таку технологію. І от в цьому році сугубо йдемо по його, скажімо так, думкам, що бризкаємо бур'ян, а не сою. По попередні роки, як я вже ж говорю, повторюся, що ми там щось ждемо, щоб там якось там вигадати, щось приміняємо всякі генерики, дішманську, ту всяку херобору, яку нам напарюють. По вісам ви бачили, що ваги, ваги щось не співпадають, да? Чуть-чуть є різниця. І в цьому році вирішили працювати так. Бризнув, я ж вже й говорив, що лучше бризнуть тричі по літрі, по один і два, по півтори там. Якщо у вас є свобода на полі, лупаште сразу півтори-дві літри, навіть не вигадуйте, оригінального. Roundup Max.
А якщо вона ще й перероща, може, треба навіть і додати. Того, що в цьому році якось складно боротися із лободою, то потрібно додати гліфосату, щоб воно забрало нашу лободу. От бачите, ось вона стоїть. Я вже думаю, що вона переросша і літра її не візьме. А от в даному випадку ми примінятимемо півтори літри. Я думаю, що ще буде третя гліфобробка, однозначно. Видно, міжрядді зеленіє. Буде третя гліфобробка, тому що, тому що в цьому році опадів нема, суш конкретно. А бур'яни лізуть дужче, чим коли є опади. Бо коли є опади, в нас е, культура наша росте швидше, чим бур'яни. Робить тінь, соответственно, нема бур'яні, е, бур'яну. А в цьому році засуха, жара, культура не сильно спішить розвиватися і бур'яни, соответственно, ростуть швидше. Це по е, гербіцидному захисту, по боротьбі з бур'янами, вроді би розказав, показав. Ну і те, що я говорив, це точний висів. Якісний висів, рівномірний на одну глибину. Як ми можемо бачити, і хто в курсі, хто в темі, ми сіяли сівалкою Атрія, яка точного висіву, яка ложила нашу, наше зерно на одну глибину, е, більш-менш рівномірніше, в десятки разів рівномірніше, ніж люба зернова. І маємо на сьогодні ми отаку сою на міжрядді тридцять п'ять. Чому я кажу, що сівалка точного висіву? Ну от дивіться. Ми теж не експерти, ми теж учимося і сіки, як ото говориться, сіки не навчайся, все одно дураком помреш. Да, якось так, по-моєму. От дивіться, це ми сіємо на міжряді тридцять п'ять другий рік. Другий. Але висновки для себе були вже зроблені. Потрібно ще по цьому році подивитися по засушливому густота посіва. І на наступні роки сміло можна вже стверджувати, як і що потрібно сіяти. На прикладі, от дивіться, ми ж кукурузу сіємо сівалкою точного висіву, ми от ложимо там п'ять штук на метр. От та сівалка в нас положила п'ять штук на метр і міжряддя сімдесят. Ми ж не сіємо СЗшкою кукурузу з міжряддям там яке сорок п'ять, потім буде шістдесят і потім буде сімдесят п'ять. Тобто СЗшкою з міжряддям сімдесят п'ять. Ми ж не сіємо. А якби ми навіть і посіяли, самі розумієте, що там би було. Там би був би силос. Отакі дзюрчики і все. Правильно? Правильно. І давайте, ну це вже стосується, в принципі, бур'яну. Давайте там далі за кукурузу, що я ще можу сказати. Тому мої думки, що от тридцять п'ята сівалка точного висіву для сої це отак. Понятно, що, понятно, що нікуди ти не, не дінешся від зернових сівалок, від СЗшок і так далі, і так далі.
Е, не в усіх є можливість, не в усіх є об'єм землі такої, щоб купляти і міняти кожен рік сівалки. Але, але на майбутнє мої думки такі і на сьогодення, що для сойки два моменти з приводу е, врожаю, щоб зібрати дві-три тони, все залежить від погодних умов, естественно. чотири тони ми ще не навчилися збирати. Це треба до інших фахівців, тільки вони в коментарях є, а от на Ютубі таких немає. Якщо є, то вони одиниці, і там понятно, чого вона родить чотири тони, тому що там є технологія. Е, потім за бур'яни ще, що хотів прокоментувати, поки йдемо до трактора, там вон хай колоте собі, щельок, якраз бомба в ніч, це красота. Днем не бризкаємо, тому що температура тридцять плюс, рослинки це стрес, плюс вітри, не сіке того бризкання, тому можна бризкати сміло вночі, сміло зрано зранку, і то рано зранку ми бризкаємо тоді, коли як в даному випадку. Бризкатиму я завтра, а так зазвичай в ніч. По бур'янам, от дивіться, мої думки з приводу того, як люди думають. Я от бризну, підожду, хай все вилізе, бризну дві, разок, дві літри там, чи дві з половиною, оригінально чи замінника, неважно. Я бризну раз, щоб весь бур'ян убрало, і більше я не буду туди їхати. От тепер дивіться, мої думки. Коли в нас стоїть оце поле в бур'яні, і стоять наші рослинки. Наприклад, наших рослинок на квадратному метрі там сто штук, наприклад. І бур'яну, якщо перераховуємо, бур'яна там, мишія там і так далі, там хай ще сто п'ятдесят штук. В сумі двісті штук на квадратному метрі рослинок. Да? Яка це конкуренція? І от такий приклад навожу е, з приводу, там, наприклад, борща. Да? Насипали ми миску борща, самі сіли, влупили, наїлися. Тепер ми беремо ту саму ж миску, але вже їмо на п'ятьох. То вже ж якоби ми не наїлися, правильно? А якщо на десятьох, то взагалі. І от так само ж тут, в рослинок. От ви прикиньте, оці двісті п'ятдесят рослинок, скільки вони з'їдають вологи на оцьому квадратному метрі. Соя, само собою, бур'яни, само собою. І при даному засушливому році це є катастрофічно багато. То що краще? Коли конкуренції сої немає, не витягує цей бур'ян е, ту дорогоцінну на сьогодення вологу, і максимально питається наша рослина. Напишіть ваші думки, як ви думаєте, що краще? двісті п'ятдесят рослинок на квадратному метрі, чи все ж таки сто рослинок, які ми вирощуємо? Я думаю, що краще сто, які ми вирощуємо. Так, ну що, народ, заїжджатиму, да? Що, що ждать? Що ждать?
Що нам ждать? Треба працювати. Легенький вітерець є, ну, я думаю, це не критично. Е, норма, я вже говорив, сто, пі- е, півтори літри на гектар гліфосату. А, і за лимонну кислоту для скептиків. Значить, дивіться. Я говорив, що побачив, люди роблять, попробуємо і ми. Ніхто ні до кого, ні, вірні, ніхто нікого не змушує робити так, як я говорю. Кожного є своя голова на плечах. От в даному випадку ми зазвичай все время працювали генериками, а в тому році перейшли на оригінальний Roundup Max. В цьому році ми працювали Roundup Max без лимонної кислоти. Єсть, е, як, робота зроблена, все чудово, все взяло, е, поля чисті. А потім же ж давай попробуємо лимонну кислоту. Добавили ми її, рані- перед цим додавав я її пів- п'ятсот грам на тонну. Спрацювали на одному полі, результат був помітний. На другий день мишій вже стає жовтим. Потім додав я більше кислоти з розходу сто грам на сто літрів, бо деякі люди так рекомендували. Отримали ще кращий результат. На наступний день уже, блін, стоїть жовтіє, видно мишій, тільки смик і все є. Тому результат я побачив. Який в нас P H води, я не знаю, ми не міряли. Але, але це е, результат роботи мені подобається. Естественно, я нікого не змушую, не заставляю там, щоб робіть отак чи не робіть. Я просто показую, як у нас. І більшість людей на Ютубі так само це роблять. От вони роблять ту чи іншу операцію, і вони кажуть: ось дивіться, ми робимо так, так далі. А в кожного є своя голова на плечах. Можете робити так, можете робити по-іншому, ніхто нікого не заставляє. Отакі мої думки. З приводу оприскувача, що я ж з прицепним, як ви вже зрозуміли. Навісний оцепив, побризкали ми кукурузу. Ще отам он треба буде побризкати, ну то вже потом. По оприскачу, звісно, це народ, прицепне є прицепне, об'єм є об'єм. Це не наш той рюкзачок, який, блін, е, на тону, ні туди, ні сюди. Хоча ж і то це перейти із двохсот літрів, із восьмисотлітрового на об'єм тона і на вилив сто літрів, це вже було класно в тому році. А в цьому році це взагалі робота в кайф. Бо як вспомниш ті часи, коли бризкали восьмисотлітровим, вилив двісті і оприскувач на чотири гектара. Це, це аж плакать хочеться, коли це вспоминаєш. Все чітко, коли в тебе є з чим порівнювати. І коли ти до цього дійшов, привик, то вже назад повертатися не хочеться.
Класна дуже штука, це камлок. Це просто пісня. Не стоїш там наверху, не держиш ту шлангу. Просто ідеально. Открив, заправив, відключив чотенько. Унітаз оцей, як я його називаю, це теж є бомба. Залив хімію, загнав його в бочку і красота. Немає ніяких там нюансів, моментів, все працює, все чітко. Ну, просто бомба. Надо набрати води, переключив, набрав води, опять туди його зцідив. Насипав карбоміду, розчинив, туди ж опять бочку загнав. Ну, це класно, це, це не колотіння там уверху, це супер. Ну, але ж все одно є такі спеціалісти, які кажуть, я б узяв би, або я взяв той там Амазоні, Берту, або у мене Берту, це типа не гоже. Ну, що ти оце будеш робити? Ну, хлопці, ну я ж якоби не кажу вам, що беріть його, продайте свого Амазоні чи Берту і беріть оце. Ні. Ну, купили, у вас вийшло, у вас вийшло, ви дійшли до цього. Молодці. Ми дійшли до такого і цьому раді, і цьому довольні, це вже набагато краще, веселіше, чим у нас було. Моя думка, яку я завжди висловлював, краще нове і наше, чим БУ і імпортне. Про оприскувач, як я вже говорив попередньо, зніму окреме відео, чому саме Богдан від компанії Технополь, а не якийсь інший. І тому зробимо такий відеоогляд, відеовідгук, чи як правильно це назвати. Блін, щось <laughs> опять розбирається. Задовбав. Я не люблю це просто у вітер бризкати, а потім починаю нервничати, що комусь здує. Тут соняшник, там соняшник, там кукуруза. Сої в окрузі нема. Не дай Бог, все, торба. Спалиш на е, сотні гривень, а виставлять рахунок на десятки тисяч. То, блін, стрьомна тема, це все паління. І, до речі, холдинг, яка казав, що ставляю пляшку, що щось попалять. Блін, ніде ні, ніхто нічого, аж удивительно. Я аж вражений. Так що, пляшка з мене, хто хочете, приїжджайте, посидим. Хе. Що, народ, буду працювати. Ще ще там, поки не стемніло, може щось в процесі з трактора покажу. Працюватимемо по автопілотику. Тут там на поле зроблено по ер те ка, то є лінії збережені, все чудово. Тут же ж, до речі, бачите, ось мишій, дивіться. До речі, ж сімдесяте міжряддя, будемо дивитися, як дана соя себе покаже. Може, якщо вона себе адекватно покаже, то наступний рік будемо сіяти все на сімдесят, щоб темпо, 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 тому що вчасні посіви дають кінечний результат. А той, хто опоздав, то вже все. Хто опоздав, того як там? А, хто успів, того і тапки, да? Так само і тут. Хто успів, того і врожай. Хто не успів, посіяв пізно. Сходів практично немає. Все воно лежить в сухому, доща немає, все обходить стороною в окрузі, у нас немає. Так, хорош тіліпать, хорош розказувати, філософствувати, тут демагогію розводить. Працюємо.
Обійшов народ тільки по контуру, ось все ось видно. Все по контуру обійшов і пропав сигнал. Почалася тривога. <laughs> Йо-моє. Не хочеться, можна перейти на безкоштовний сигнал. Не хочеться мені працювати на безкоштовному сигналі, тому що воно ось лінії показує, но у мене ж тут вже бризкано, проведено, проведене оприскування е, по Р Т К, тобто ті ж самі лінії. Зараз я натопчу нові лінії, е, потопчу нову сою на безкоштовному сигналі. Наступного разу заїжджатиму, наприклад, він там опять появиться там е, Р Т К сигнал, все буде чудово, не буде тривог, не буде вімкнень світла. Але ж. І, а я знову ж буду топтати нові колії. Ну це, блін, капздець. На годиннику там уже скільки, он, двадцять один двадцять два. Стоїмо, чекаємо, коли та тривога кончиться. Як не тривога, так світ вимикають. Що ти будеш робити? Оце чим погано, звісно, електроніка. Все супер, коли воно все працює, але коли от є такі моменти, починається все заново. Так що що, я чекаю. Відос завершую. Йо-моє, ногою світ включив, ну це ж надо. Відос завершую. Зустрінемося вже в нових відосах. Всім пока!